До вашої уваги інформація про стан оперативної обстановки та розкриття злочинів на території міста Ніжина за минулий тиждень з 7 по 13 включно. У даний період до чергової частини Ніжинського відділу поліції надійшло 264 заяви та повідомлення про вчинення кримінальних правопорушень та інші події, за аналогічний період минулого року 177, з яких до єдиного реєстру судових розслідувань внесено 52 повідомлення. За 2015 рік було 56. Із них це зберігання наркотичних засобів 12 повідомлень, злочини у сфері використання електрообчислювальних машин одне повідомлення, інші тілесні ушкодження 11 повідомлень, крадіжок 12, незаконне поводження з вогнепальною зброєю одне повідомлення, порушення правил адміннагляду одне повідомлення, порушення правил дорожнього руху 9 повідомлень, умисне пошкодження майна одне повідомлення і шахрайство 4. По адміністративній практиці було складено 11 протоколів. В минулому році за цей період 85, з них 156 стаття – це торгівля пивом, алкогольними напоями, продаж неповнолітнім. Один протокол порушення правил торгівлі на ринках, один протокол дрібне хуліганство, два протоколи чин насильства в сім'ї, один протокол розпиття пива, алкогольних напоїв в громадських місцях, три протоколи вчинення цього ж правопорушення повторно, один протокол. Невиконання батьками обов'язків щодо виховання дітей, один протокол, і порушення громадянам встановлених строків реєстрації мисливської зброї чи один протокол. З приводу надзвичайних подій, які б зацікавили, то можна сказати, що на минулому тижні співробітники працювали на центральному ринку, виявляли громадян, які зберігають при собі наркотичні засоби у зв'язку з святами. Це виявляли громадян, які зберігають рослини маку. І було виявлено 12 таких фактів, порушене кримінальне провадження. Ну, ще в сводку не війшло те, що в 13-й школі сталася пожежа, у їдальні сталося коротке замикання електропроводки,
Там вже нікого немає.
і виникла пожежа. Ну, так більше нічого надзвичайного на минулому тижні не було.
Октябрю подарок.